Друзі, вітаю вас на каналі GoldFish. Я Oleksii Silchenko. Приїхали на рибалку, хочемо половити кленя. Ми вже раз тут були, була дуже мутна така вода, брудна і дуже високий рівень, але сьогодні позвонили знайомому, він сказав, що вода ніби середнього рівня і вже очистилася. Так що ми з Андрюхою рішили сьогодні все-таки половити. Саме тут. Дивіться, яка тут краса. Пташки співають, серце калатає. Я вже зарядився. І будемо пробувати ловити. Якщо ви нас дивитесь, значить у нас все вийшло. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Ох, подачка. Ох, хорошая подачка. Ну-ка. Подбив клиняка, подбив трошки. Ох ти хороший. Ну зараз ми тебе відпустимо. Зараз ми тебе. Але файнецький, дивіться, який клиняка. Зараз ми тебе відпустимо. Секундочку. Підбив. Опа! Пішов. Ще одна подача, ще один клень. Дивіться, непогані клиняки. Ну, дивіться, який. О, красотунчик. Ну, дивіться, який класний. Ну, просто супер. Ну, давай тебе відпустимо так акуратно. Ну. Так, зараз, зараз. Щоб йому не нашкодити. Опа! Побіг. Красунчик. Бачите, як кльово. І все на коричневу цю хайру. Вообще бомба. Він під деревами стоїть. Прикольно. Да, клас. Ну, такі атаки непогані.
Ми спробуємо трошечки відійти. І тако сюди під то деревце. Отак. Оп. Ну, два непоганих кленя зловив, це приємно. Ви бачили? Прямо тут, дивіться, це просто труба. Просто лупанув і все. Бомбетель. Це просто кіно. Просто вискочив на меліні і лупнув. Ну це просто жесть якийсь. <laughs> Красавела. Зараз ми тебе відпустимо. Це просто труба. Так, акуратно, тільки не під око. Як завжди. Ти-ти-ти-ти-ти. Зараз, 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 зараз я тебе відпущу, все буде нормально. І нема що. Отако. Все, тікай. Фух, дякую. Вот он, кленяка, вот он. Ух. <laughs> Кленяка це грубо, звісно, сказано. Це кленяка, це якийсь кленик невеличкий. Маленький. Зараз ми його відпустимо. Але ми його спокусили, зловили, і це вже добре. Так, де він у нас? Ага, тут ми його фільнемо зразу, і тоді ми його акуратно отако одним рухом, дивіться. Раз, і поплив манюсічки. Добре, добре, добре. Це вже якийсь кленик реагує хоч трошечки. Бо пару днів назад були в Микулинцях, ну це була не рибалка, а якась мука.
Взагалі. Тут пару забросів і вже пару виходів було. Зараз будемо пробувати ще. Ну-ка. О, вже знов перепутався. Ну що ж тут? Якраз була подача, а я якраз виключився. Під час того <laughs> виключилась камера. Так, ну, виключилось то виключилось. Все одно ви бачите, що кленика зловив. Невеличкий. Ну, ми ж не за риби, але, звичайно, трофеїв ловити приємніше, але не все вони попадають. Щось не дуже став клень клювати активно, але бачите, все одно я його вже два в Микулинцях я спокусив. І це радує, як каже один мій знайомий. Дивіться, ми його сюди заводимо, він десь з-під бережка зразу нам лупашить. Угу. Лупашить то не все. Ага, там ще якась висить якась нитка. Не треба нам нитки. Оп. Зараз туди прям закинути під самий кущик. О, туди. О. Ні. Так не хоче. Хоче далеко. Давайте далеко, а вдруг. Ну-ка. Опача! О, файно.
Що воно там каже?
Прошу.
Каже, що там щось каже, ні?
Та, зловив вже пару штук.
А?
Я не беру.
Я понял. Що гідно, ні, чи так?
Ні, такі собі. Спортивні, будемо казати.
Бо часом появляються екземпляри, бачу, непогано таке.
Ого, тут так твердо. А на що? На печінку?
Ні, я бачу, що просто є, що появляється так.
А, типа не кленя ловите?
Ну, я верховодка устіра.
А.
На те на пліти ходив, щось воно глуховато. Вже й нема куди кинути, чесно кажучи,
О, бачите?
О, красавчик. <laughs> Бачите? Це вже третій.
Нормально.
Давай випускаємо його. Ну-ка, оп, хай живе. Стоїть він під тим кущом, вже третій з-під того куща. Він просто там на течії стоїть, чатує, видно, на цю, чи на верховодку, чи на якусь рибку. От завожу під куща от сюди, і він там його вискакує і лупить. Щоб ви розуміли, ще один кленик. Манюсінький. Але так. Відпускаємо. Все, трошки більше воблера. Спокусився на хайру. Просто бомбическая приманка. Бомбическая приманка. Так. А що далі? Оп. А ще отам. Оп. Хе-хе. Виходив. Надіюсь, ви бачили, як він виходив. Ну-ка, давай ще разочок туди. Ще разочок. Так, заберемо. Туди, о, туди, о там. Оба. О. Опа! Є, бачите? Знов кленик є. Давай, давай, іди сюди. Іди, іди сюди. Іди. Ну. Блін. Вот это врупашил. Може, і воблер сломал. А ну. Елки-палки, так лупанув, що просто жесть.
Ну, та ні, вроді, все добре. Так, могло бути і поломка могла бути. Ти дивися, там стоїть. Це вже друга атака. Друга атака. Оп. Одного зловив. Та що ж таке, ти подивися, а? Жахи якісь. Так, лупить воблер. Угу. Що, попробуємо туди далі? Ай, ти попробуємо ще разочок. О, туди далі. Оп, отлично. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Так, ну що, будемо, певно, вилазити. Класна риба. Це дуже класна риба, ребята. Це дуже класно, димить фрикціон. Давайте, давайте, давайте. Пробуємо, пробуємо його. Оце трофейще. Ребята, це просто капець. Я не пам'ятаю, коли я ловив такого кленя. Реально не пам'ятаю. Так, давайте ми зараз його попробуємо взяти. Ребята, ми його взяли, йолі-палі. Оце жестяк. Дивіться, який кленяка. Йомана. Подивіться, це просто клас. Оце просто, ребята. Клас. Фух, оце адреналюха. Так, звільняємо його. Оце я вже не мав надії. Я вже збирався їхати додому, але я його взяв. Ребята, це просто торч. Зараз ми його звільнимо. Сфоткаємо обов'язково. Оце рибуха. Йолі-палі. Клас. Ребятки, це риба дня. Ну-ка, покажись, красавчик. Дивіться. Дивіться, який він. Та ви що, клас. Подивіться, яка краса. Ну це просто бомба. Видно? Думаю, що видно. Ух, кльово. Зараз я його сфоткаю і відпустимо. Так. Зараз, зараз, дорогенький, зараз я тобі відпускаю вже. Хочу тебе сфоткати. Так.
Дивіться, який він. О, який красень. Та ви що? Це просто космос. Так, давайте ми його відпустимо зараз. Оце подарунок. Ту-ту-ту-ту. Тихо, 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 дай. Давай, давай. Ребятки, це подарунок. Так. Ребятки, подивіться, який клиняка здоровенний. Це подарунок дня, реально. Відпускаємо, дивіться, клиняка, ну такий, не знаю, підкілошний. Кидаємо його. Оба! Дякую тобі. Клас! Фу, ребятки, ставимо лайки, підписуємося на канал. Реально класно, просто класно. Ну, так ми завершили риболовлю. Я думаю, далі нема смислу знімати. Так що все, клася.